Проходить все дуже гарно. Граємо. Сьогодні гра була дуже важка. Спочатку йшли дуже гарно, рівень тримали, але після другого тайму ми трохи упали. І так вийшло, що програли. Пов'язано це з заміною, те, що у нас її нема, треба грати основним гравцям всю гру та не виходити на заміну.
Дали сьогодні більше пограти лавочці запасних, тому що ми були впевнені в перемозі. Тобто вся команда грала, але сьогодні більше грала лавочка запасних. Виконували те, що я просив, але так, як я і вчора сказав, у нас велика проблема з реалізацією наших моментів. Знову сьогодні було купа нереалізованих моментів.
Ну, чимось вас порадували?
Ну, ми планово набираємо свої очки і йдемо в фінал.
Гра склалась. Перший період ми грали дуже добре. Потім команді мало замін, і в зв'язку з цим у нас були труднощі в нападі, також в захисті. Налаштовані гарно, характер проявляють дуже добрий характер, але в зв'язку з тим, що у нас троє гравців захворіло, ну, тяжко без замін грати на високому рівні.
Загалом тур дуже цікавий. Зібралося поки що 6 найкращих команд серед юнаків 2010 року народження. Є над чим, звичайно, працювати. Цей тур вказує над помилками команди, але загалом все добре. Сьогодні грали господарями, можна сказати, з Дніпром, командою Дніпра.
Завершили достроково 12 м'ячів на початку четвертого періоду. Ну і взагалі в цій грі було видно, що не вистачає нам дещо, є над чим працювати, і це реалізація моментів, звичайно, своїх. Сьогодні непогано відіграли в захисті, дали на початку, особливо двох періодів, дали мало закинути гравцям і можливість для удару по воротах.
Була гарна гра, але під кінець судді якось неправильно судили. Мене видалили не за що, коли не було в мене видалення. Ну і ось потім програли. Ну, завтра в нас важлива гра. Якщо ми її виграємо, то вийдемо в чвертьфінал, ой, в півфінал, так.
Ну, це для нас друга гра, це дуже важливі ігри. Ну, ми виграли завдяки тому, що ми виконували установку тренера. Ясне діло, в нас були помилки, і ми будемо над ними працювати. Я провів доволі добре, забив десь 7 голів. Ну, доволі добре виконав установку і тренера. Ну, наша команда одна з самих сильних. В першому турі ми зайняли перше місце в нашій групі. Я вважаю, що у нас найкращі умови з тренування.